Ну що ж, всім дай Боже, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру, прекраснішу і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Приступаємо до шістдесят сьомої серії по Black Russia, пацани, другий сезон, шістдесят сьома серія, топово, все топчик. У мене звання, пацани, сьомий генерал, зараз е, був майор, а зараз генерал. Далі, пацани, апну, апну ще кого. Короче, апну ще когось одного звання, я забув, яке там. Далі подполковник, ну і полковник. Ще зо дві, зо три серії і завершимо з вами армію. Пишіть в коментах, скільки ви хочете бачити ще серії по армії, чи заходить вона вам взагалі, і чи робити по ній Р П. Якщо я буду робити по ній, якщо вам заходить, то я буду робити. Якщо вам не заходить, нема смисла далі двигатись. Е, тому напишіть в коментах, да, будь ласка, напишіть в коментарях, прокоментуйте це відео, чи хочете ви бачити армію, і якщо хочете, скільки ще серій зробити. Мені не проблема, я зроблю, я зроблю вам ті серії. Просто скажіть, скільки серій хочете бачити, там дві, три, десять, ну, в натурі, скільки скажете, скільки буде перевірка, устава буде. Короче, пацани, нас виставив, вистав, виставив теж генерал. Я вообще тоже генерал, ну і ладно, сказав, короче, стати в строй. Ну, якщо стати в строй, то стати в строй. Проверка устава буде. Алло, ё-моё. Генерал, проверяй генерала. <laughs> Так, ладно, що у нас тут? Ну, блін, якісь, я не знаю, чи він завис, чи що. Артем, про, так, тут понятно, Артем ФСБшник. Никита, будет ли устав? Э, проверка, ну давайте проверочку потом. Товарищ капитан. А, так це капітан. То це я генерала. Ой, бляха. А, і, приду... і придурок. Та ні, взагалі то сьомий ранг це капітан. А, так я зараз капітан, а не генерал. Генерал це восьма. Шосте майор, п'яте, е, це, п'яте, п'яте, п'яте. Бляха. Я забув, що там п'ятий. Четвертий старшина, п'ятий. Коротше, п'ятий якась фігня, шостий е, цей. Теж якась фігня, сьомий капітан. Ні, п'ятий якась фігня, шостий майор, сьомий капітан, восьмий генерал, дев'ятий подполковник і десятий полковник. Так, я заходжу, пацани, зараз на на армійського бар... баригу. Да, армійський барига, це, пацани, да, армійський. Я, я завжди казав американський барон барига, а тут нарешті, а тут нарешті, коротше, сказав армійський. Да, бо це армійський. Виїжджаємо з Южного, пацани, зараз їдемо. О, почав одна фагрить. Ну і ладно. Ну і ладно. Так, зараз їдемо, пацани, з Южного Батиріо, та й буде нам щастя.
Опа, опа, стоїмо на посту і під'їжджає мент. І що він треба йому? Так, тут якась фігня, тут нарізочка ще й не та. Так, ладно. Ладно. Тепер, пацани, вводимо свою форму. Ні-ні, я не читер, я не читер, нічого такого. Так, тут у нас десятого рангу дуже-дуже-дуже мало типів. Більшість це від дев'ятого до, до, до четвертого. Від четвертого до дев'ятого, точніше, да. Так, опа, тут як завжди. Толпа форм... Форменс фрапсить. Так, дванадцять хвилин стою, треба тридцять. За ці е, тридцять хвилин я отримую тридцять очків опыта армійськ, армій, армійки, так, армійки, так сказати. Ні, в натурі. Так, двісті, так, дві звізди розыска, коротше, так, двісті тридцять один на тисяча. Коротше, коротше, так, пацани, двісті тридцять одна тисяча в мене баланс і дві звізди розыска. Ну і сімсот тридцять три рубля, це, так сказати, на чай. Так, ладно. Підлітаємо зараз, що? Опа, КамАЗ своє не поїхав. Наш КамАЗ, наш. Наш ти що і як? Так, ладно, пацани, тут теж КамАЗ стоїть, і тут, ага, знову приїхав поліцай. Здорово, таєм вводимо команду, дивимося, ага, я вже стою тут, і сімнадцять хвилин, давай я ще чекну, давай, давай, стоїмо знову на построєнні, це, пацани, буває на відео, від, на відео, на одне відео два-три рази така штучка може бути, ну, в принципі, понятно, в принципі, все по-старому, все так, як треба. Так, ладно. Резким движением руки, так, наручники в руках, э, резким движением руки начал наручники, так. Понятно, понятно, понятно. Так, продам А С сумка. Супер, супер, так, понятно. Тут у нас, пацаны, что? Тут у нас Платон якийсь. Что ты делаешь? А, ты, ё-моё, це взагалі генерал. Ну, я капітан, в принципі, я теж не мелко плаваю, так сказати. Так, це у нас поліцай, да, таки приїхав. Так, ладно, ладно, тут нічого такого особо нема, пацани, ви нічого не бачите. Так. Е, ну, блін. Погрози по звезды. Ну да. По звезды. Так, опача. Поліцаїв купа. Яка движуха, пацани, коло воєн... воїнської часті зараз движуха. Воїнська часть Батирєва, якщо що. Сервер чиль, прямо зараз. А, ну, в принципі, дивіться, я це відео зараз записую в двадцять один п'ятдесят сім. Поки я його опублікую, це вже десь буде двадцять два тридцять, двадцять два тридцять, двадцять два сорок, і десь скільки це побачите. Почему нарушаємо? Так це не до... А це до мене? Старшина, ти як з капітаном говориш? Опача, а там же поліцейський, який теж капітан. Так, ладно. Ладно, ну там генерала тільки що нема. Так, пацани, що у нас тут? Е- чи є? Є. Коротше, сідайте, хто там має сідати і полетіти, гайда нам треба їхати, нам треба якісь кейси збирати, якусь фігню, але я замість КамАЗа взяв бус. <laughs> О, жорстко, жорстко, а виїхати вже ніяк. Ой-ой-ой. Ще збоку теж капітан сидить, бляха, такий в афіці, дивіться, йо-моє, що він чудить, що він чудить, тип. Так, ладно, давайте від'їжджати в натурі зараз від Антон, Антон збоку сидить. Так, той старший нашого ходу, так, дев'ять. До... Доберман. Девід Доберман. Так, окей. Так, Давід у... <clears throat> <coughs> Давид. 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 Так, окей. Сергей, почему нарушаем? Сергей, а кто у нас тут Сергей? Ну я не Сергей. Я Коля Бінго. Сергей, почему нарушаем? Нет, так я не знаю, хто у нас тут Сергей. У мене навіть не, не під ніком Сергій. І тут нема Сергіїв. Ну да. Короче, я не знаю, хто у нас тут Сергій і як вони нарушають. Але це, грубо говоря, мягко говоря, точніше, мягко говоря, це навіть не моя справа, не моє діло, все. Я тут взагалі. Ліві тіп, я тут взагалі нічого не бачу, все. Так. Ладно, опача. Ще один, ще один, отвечаю. Давай, тайм. Там, опа, на перегонке бус против КамАЗа. Давай, така. О, КамАЗ забор, ви шо? Люто, люто, нарезочка, да, виїжджаємо з Батирєва. Блін, я тільки то і роблю, що переїжджаю постійно з Батирєва в Южний, з Батирєва в Южний. На, надоїло. Так, буду в Батирєво, <laughs> в Батирєво, тут більше движухи. Так. Я може й деколи буду переїжджати, але то не сюди. Опа, знову хтось дзвонить, якийсь фіг. Так, я лі... Я лейтенант. Ага, так це у нас лейтенант, а не капітан. Колян, та ти сам не знаєш, де хто. <laughs> Опа, лейтенант вилетів. Давай, сідай, сідай, вай, Вася. Ай, Вася, хто это так повидло? Падлов. Варді падлов. Так, ладно, ладно. Так, пацани, ну що, їдемо зараз в Южний. Не по моєму приказу, не по моєму капризу. А ні, чекайте, це я вернувся назад, е, вертаюсь з Батирів. А на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Не звертайте увагу на чорний екран, так має бути. Що, ще раз дякую за увагу. Така вийшла шістдесят сьома серія. Всім пока-пока-пока. Пока.